Бойові чотириколісні жуки у Черкасах волонтери налагодили виробництво бойових баггі. Це легкі маневрені автівки, які возять бійців на завдання по бездоріжжю, доставляють вантажі та зброю на нуль та евакуйовують поранених. Як їх роблять, бачила наша Ольга Косенко.
Лазером вирізають деталі майбутнього багі. Потім за допомогою станка їх згинають. Далі з них зварюють каркас. В сусідньому цеху машину фарбують та начиняють. Частина деталей зі старих автівок, а ось вся електроніка – нова.
Є перебитий, є якісь там ізоляція вже порепана, потріскана, може, якийсь зогнив десь, перебитий. А так нове поставив, і воно, в принципі, працює безвідказно.
На виготовлення одного багі потрібен тиждень. Перед тим, як віддати волонтерам, виріб тестують.
Щоб ніяких зайвих стуків не було, лишніх шумів. Треба надійність, щоб була підвищена, бо там немає СТО ніякої.
Тест-драйв автівка успішно пройшла. Вже завтра вона поїде на Авдіївсько-Мар'їнський напрямок. Там доправлятиме на нуль спорядження та зброю, возитиме бійців на бойові завдання, евакуйовуватиме поранених.
Вона легенька, вона прохідна, відкидується задній борт і сюди стають повноцінно двоє евакуаційних нош.
Цей багі під назвою «Поло» зможе перевозити до 7 бійців разом з амуніцією та навіть важкою зброєю.
Ставиться турелі, можна ставити кулемет, гранатомет і так далі. Тобто вона становиться повноцінною бойовою. Ну, це вже роблять безпосередньо хлопці на передовій.
Перші багі у перекладі з англійської «жучки» з'явилися у США у 50-х роках минулого століття. Ці легкі маневрені автівки швидко підкорили бездоріжжя. Робити їх власноруч вчетверо дешевше, ніж купувати за кордоном, пояснює волонтер В'ячеслав Скічко. А ще їх легко ремонтувати.
Використовуються машини-донори радянського виробництва, звичайні «Жигулі», яких дуже багато в Україні, яких дуже багато в закинутих селах, там в сірій зоні, прифронтовій зоні. Відповідно, запчастини дуже прості, хлопці з руками можуть взяти запчастини і відремонтувати прямо там.
Нині в роботі у механіків 4 автівки. І хоч їх виготовлення б'є по кишені, спинятися не збираються.
В комерцію підемо пізніше, після перемоги.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.